Друзі, всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо оглядати колекцію моїх рум'ян. Почнемо ми з кремових, але для початку беріть свою кавусю, чайок і гарного перегляду. Почнемо. Так, і приступимо ми до от моїх тут рум'ян. Ну, це взагалі не йдуть як рум'яна, але мені подобається їх в якості рум'ян використовувати. Якщо ви не знаєте, то, в принципі, такі кремові текстури, як тіні для <laughs> повіки, можна, наприклад, змішувати, якщо вони дуже концентровані, змішувати з консилером і в якості рум'ян використовувати. Це у мене відтіночок чотириста шість Oasis. Ось так виглядає. І такий лавандовий мені подобається чотириста п'ять Sings. Sign чи Sings, щось таке. Sign. Ось так от такий лавандовий колір. Мені подобається, як воно виглядає. Так, наступне це одне із моїх новиночок, це Мюа Makeup Academy. І ще у мене десь є ось ще одні їх рум'янці. Ось так от вони виглядають. Це у мене Dusky Rose відтіночок. Вони такі пастельненькі, дуже симпатичні. Туба така цікава, як і в Lamel. От, це нещодавня моя новиночка. Можете бачити розпакування. От, попереднє відео. Дуже такі симпатичні. Сводч, до речі, єлі витерла перед цим у попередньому відео, тому, можливо, будуть дуже стійкі. От, але повного затесту ще не було у них у мене, тому ось так. Наступне це такий відтіночок Misty Rose. Це більш такі вже також пастельні вони виглядають, але такого персика відтіночок. Також симпатичні.
Такий більш літній варіант, або якщо вам подобаються персикові відтіночки, тому це для вас. Наступне також це моя нещодавня новиночка, це пастель Cream Blush. Відтіночок у мене сорок вісім. Ем, ну, назва Романс, назва. Е, також отак вони щось відкривається тугенько. Отак вони виглядають, щось я вже їх царапнула. Отакі вони сугубо, як в коментарях на мейкапі писали, для брюнеток. Ну, можливо, такі вони темненько-рожеві, але туш при тушовці вони дуже натуральні, виглядають дуже якось насичено зараз, але гарно розтушовуються. І єдине, мабуть, якщо жарко зараз у нас <laughs> ще вересень, а, уже вересень, але жара досі тридцять градусів. Тому вони мені доїхали трішки з таким, бачите, тут лишився жирненьким нальотом. Якщо у вас було таке саме, то не лякайтеся, просто це така текстура е, саме рум'ян. Е, текстура мені взагалі подобається, їхня пігментація теж подобається. Ну, я ще їх тестую, так сказати. Наступне це ось отакий Eveline. У мене їх е, три відтіночка. Так, ще ось третій. Ось, ось цей такий сугубо літній, такий також щось схоже з оцим, якщо б це не був такий концентрований. От таке літнє, це в нас відтіночок нуль три. Ось так от вони виглядають. Так, трішки зробила інший ракурс, щоб було <laughs> краще видно. І е, цей же ж нуль три, от він, е, як виглядає. Ну, він тут такий більш на відео приглушений, але в житті він яскравіше, пастельніше. Е, ну, щось таке схоже з цими, пастельно, щось якось так виглядає. Е, в принципі, на літо мені е, подобається. Е, наступне це у нас нуль п'ять. Це їхня додаткова, додаткові кольори в лінійці. Там, здається, четвертий, такий більш рожевенький, а цей більш такий коричневенький. Бачите? І рожевий, і коричневий, щось в ньому присутнє.
Ось отак от виглядає. Чуть-чуть підтушую, щоб краще було видно. Ну, на літо мені під засмагу подобалося. Так, наступне це у нас відтіночок два. Вони пігментовані. Мені подобаються, що вони такі, можна їх самостійно нанести, закріпити пудрою, і їх буде видно. Бачите, це вже більш такий рожевий колір. Тому під пудрою їх гарно видно. Якщо ну, нормально розтушувати, достатньо взяти. Ну, вони такі насичені, новачок, можливо, з ними може не справитися, тому краще наносити на руку, а потім вже стушовувати пензлем чи там спонжем на обличчі. От, але мені подобається, як вони працюють. Так, і стерла я вже свочі, приступимо далі. А що тут у нас є? У нас є отакий Revolution Super Dewy. Називається Liquid Blush, так, і назва його You Hand Meet First Blush. Щось таке назва цікава. Дуже довга, <laughs> як на мене. Такий носик. Ну, буває не дуже зручно так використовувати, але сам колір дуже такий насичений, яскравий. Як можете бачити, такий холодний, я не знаю, для блондинок, брюнеток холодного типу. Це так воно стушовується, в принципі, гарно виглядає. Тут їх також багато, п'ятнадцять мілілітрів. От, вистачить надовго. Якщо вони у вас одні, а якщо таке саме, як у мене, багато всього, то <laughs> вистачить ще надовше. Так, наступне із Revolution це у нас отакий от Liquid Highlighter. Ну, чому я його до рум'ян відношу? Тому що, ну, тут тринадцять вже мілілітрів. Відтіночок у нас Grapefruit називається. Там ще, здається, є лимон. Тому що дивіться, який вони мають колір. Щось вилилось, тому що вони такі рідковаті навпроти тих. Вони сяючі, так, але подивіться відтінок. Ну, куди це хайлайтер? Це натуральний такий собі рум'янець. Ну, не знаю, як натуральний, але виглядає симпатично. Окремих блискіток нема, так освіжаюче. От, навіть якщо як самостійний продукт, ну, чудово виглядає.
Наступне це ось такий, як можна сказати, <laughs> формат хайпового продукту Essence Baby God Blush. Тут я не пам'ятаю, скільки, десять, здається, мілілітрів. Відтіночок двадцять Blushing Berry. Тут такий пиптик. Так, тут десять мілілітрів. Такий ось пиптик, ну, не дуже охайно виглядає, але такий поворотний механізм. І, в принципі, симпатичні рум'яна. Я б ще хотіла спробувати рожеві, там є. Але в мене дуже багато продуктів, тому відтіночок такий не то червоний, не то коричневий, не то помаранчевий, щось таке. В принципі, натуральне, матовий, бачите, фініш. В принципі, стійко тримаються. Я відкрила чи закрила? Здається, закрила. От, достойний продукт, можу радити. Також вистачить надовго, пігментовані, чудові, просто чудові. Так, що тут у нас наступне? Це уже давно немає <laughs> в колекції Lamel. Такі рум'янчики, відтіночок чотириста один. Ну, покажу те, що я ще маю. Такий персиково-кораловий гарний колір. Мабуть, його єдиний мінус – це те, що він має в собі блискітки, і вони бувають такі крупненькі. От. А так, в цілому, гарні. Я не знаю, коли я їх використаю, тому що <laughs> їх також багато, хоча в мене тут уже, бачите, половинка, вони так підкручуються. Такий літній, освіжаючий, схожий з оцими Lamel, схожий з оцими Eveline нуль два. Тому цікаві такі кремовий продукт. Можливо, вже він дуже довго в мене, але запах він не змінив, в принципі, пахне нормально, тому я їх і храню. Так, із самого такого бюджетного, цікаво, ну як цікаво, доступного в Єві, от, за п'ятдесят гривень, здається, я їх купувала. Ось такий рум'ян Blush і Lip, ну вони можна і так, і так. Рум'яна помада Стік два в одному, ел сі еф, тон три. Ось так вони, бачите, їх тут багатенько, скільки тут продукту. вісім і вісім грам. В принципі, достатньо. Вистачить надовго.
І такий натурально рожевий колір, він дещо, ну, як помада нагадує щось, але, бачите, пігментовано. От, буду більш на такий холодний період їх використовувати. Ось так вони виглядають. В принципі, симпатично. Десь також побачила у дівчат наших на огляді і собі захотіла спробувати за таку дуже бюджетну ціну. Так, наступне це ось такий Nyx Wonder Stick. Так, тут два продукти по чотири грами. Відтіночок у мене V S W S B нуль один Light Peach і Baby Pink. Персиковий і я не знаю, який це, з якої сторони, але, ну, здається, пінк рожевий. Ось так вони також насичені, дуже пігментовані, в принципі, без запаху. Ось так виглядає. Ось ця сторона. Їх можна використовувати як самостійний продукт, тому що вони дуже стійкі. Але оце така марке, таке пакування, в принципі. І ось так виглядає, ну, повністю отак, як помадка. Виглядає ця персикова сторона. В принципі, я, буває, їх і змішую. Ну, персикова вона така, трошки з рожевеньким підтоном, як можете бачити. Але в цілому симпатично. Ось так от. По чотири грами з кожної сторони. Так. Наступне це ось такі румяна Kiko нуль сім відтіночок, Creamy Stick Blush Velvet Touch. Ось так вони виглядають. Трошки марке також пакування. Тут, здається, також сім чи вісім грам. Ну, не вказує, може навіть десять, тому що їх, бачите, дуже багато. Можливо, й десять грам. Так, і давайте нанесемо. Бачите, це такий приглушена така троянда. Мені подобається. Єдине, що вона, можливо, з якимись пудрами може або тональними трішки підскатуватися. Але, мабуть, то було в мене від тонального, тому що з іншими якось не було такого. Ну, але дуже гарний кремовий. Краще наносити з руки, щоб не було всяких залипань і тому подібне. Розігрівати на руці продукт і щоб воно спрацьовувало. Ну, такий, бачите, пильно-рожевий е, відтіночок.
Якоїсь попелястої троянди. Так, до Revolution ми додаємо їхній такий підбренд Makeup Obsession. Відтіночок так і називається Dune Rust. Liquid Blush. Тут скільки? п'ятнадцять мілілітрів. Ось такий тюбик. От, і дуже такий колір цікавий. Я, мені подобається його на осінь більше використовувати. Бачите, такий також попелястий якийсь, не то коричневий. Ось отак от виглядає цей Dune Rust. В принципі, нормально стушовується, нормально працює, як і всі Revolution, Makeup Obsession. Ну, тут, правда, пишеться шість місяців після використання. Ну, ми вже довго ними користуємося. В принципі, треба перевірити, чи не змінив запах. Ні, запах не змінив, і текстура, як бачите, нічого не пливе, нічого не, <laughs> не виділяється олійка ніяка з них. В принципі, все гарно, нормально. Так, наступне це у нас Lamel Hope, відтіночок чотириста один Cherry. Давайте подивимось, як воно виглядає. Це Cream to Powder. Я також якось показувала їх на каналі, якихось весняних своїх макіяжах. Тому, якщо цікаво, переходьте й дивіться, як вони виглядають в макіяжі. Дуже так гарно, натурально, щось схоже із оцим Revolution. Тому давайте десь поруч нанесемо. В цілому на якихось акціях, єдині, там, не знаю, румяна холодного підтону, дуже нормально така собі текстура і вистачить надовго, в принципі, їх. Бачите, трошки холодніше навіть, чим Revolution. О, тому мені подобається. Так, і перейдемо ще до одних Lamel. Це у мене інша колекція. Так, скільки тут? сім грам. І відтіночок у нас сорок два флемі. Ні, не флемі, <laughs> флеш. чотириста два флеш. Бачите, геть і я відображаюся в них. А тут скільки грам? Тут три і вісім, бачите, тут менше грам. О, таке гарне пакування. Мені захотілося от саме цього помаранча, але вже на цю руку буду наносити.
Але це такий помаранч, який стушовується, ну, я не знаю. І також дуже пігментовані. Якийсь рожевий він стушовується, я не знаю. Я не бачу на своїх щоках от саме цей помаранч. Можливо, в якісь дні. Але, в принципі, на камері от такий помаранч, який є він. От. Дуже треба, потрібно їх трішечки. Але розхід, подивіться, тут в банці, ну, дуже багато. Коли я їх використаю, ну, це вже не така cream to powder формула, як ці, а вже просто кремові румяна. Але я рада, що я їх придбала. В них є такі самі, мені схожий відтіночок, як ці. От, тому я брала тільки цей колір, який мені для колекції якраз підходить. Так, що у нас тут залишилося? І останнє із кремових це у нас от Kiko Milano. Тут отаке пакування і ось отакі відтіночки. Це такий більш рожевий, схожий чимось на оцей Velvet Touch, здається. От, такий схожий відтіночок рожевого, але якось вони їх треба багато, щоб вони нормально виглядали на шкірі. От так от вони виглядають. І другі. Більш такі коричневі, я знаю. Але якось вони то більше такий, ну да, виглядає на камері більш коричневим, але в житті трішки темніше рожевого, чим цей. Ну, в принципі, як вона називається, у нас ця колекція Ruby Cheek Duo Creamy Blush нуль два відтіночок Lover Beats. дев'ять і шість грам у нас тут. От, і називається колекція Powerful Love. Це я купувала на Інтертопі. В принципі, дуже симпатично, бачите, виглядають. От. Нічого не скажеш. Для колекції, в принципі, чудово, буває, тягнеться рука. І це моя перша частина цього відео про кремові румяна, тому очікуйте в ближайші дні на другу частину із сухими румянами. До нових зустрічей!